Ну а що, вечер романтик. І пам'ятаєте, я вам казала, як купувала гірлянду на батарейках, вона так підходить до наших піонів. Ну що, вечер романтик, значить романтик. О, а що, красиво. Мені подобається.
Друзі, усім привіт! Давно вже не показувала, як починається в мене ранок. Ранок в мене починається з того, що я вимикаю опалення. Хватить вже. І водичку ставлю на одиничку, щоб не гаряча була, бо утром, коли вмиваємося, получаємо повідомлення від кого? Від чоловіка, дякую, єсть. двадцять третє листопада. Квіточки. Ось такі у нас квіточки. Так, скільки у нас градусів? двадцять два. Все перевірила Таня. Ну, ось так починається в мене кожен ранок, практично кожен ранок. Так, сьогодні буду готувати голубці лінтяйки. Бо я обожнюю голубці. А там капуста така, вона вже на салат не дуже. Викидати ж ми нічого не будемо, продукти ми не викидаємо. Думаю, о, якраз на голубці разом з м'ясом і буду молоти. А і ще я в пошуках майстра перукаря. А приїжджала ж кумаська, ну, я вам казала, і каже, о, в тебе нова зачіска, так класно, у кого ти підстригалася? Кажу, я просто, ну, відростаю, так от є. Він каже, о, класно. То думаю, якщо класно, то може ще походити трошки. <laughs> Ось так. А для укладки, для укладки е, зараз, пробачте, що тут так темно. Е, я купувала, зараз хочу вам показати, класна штука. Е, фіксує, дає фіксацію зачіски. Ну, така на волосі ти, я не відчуваю на волосі його, нема такого, як ото, знаєте, пенка прелість була колись. І але ж дає ще блиск, тому що коли я їм не користаюсь, то вже видно було, що треба фарбувати волосся. А я думаю, ні, ближче до Нового року буду фарбувати. Думаю, треба ще так недільки дві якось переконтуватися. От, а це дає блиск і, ну, і не видно, що потрібно. Воно все блистить, чи то е, моя сивина блистить, чи це оця штука блистить. Тому Виручає так. І фіксує так. Ну, не знаю. Ну, в мене таке волосся, тільки вийду на вулицю, і якщо там сирістю, ця влажність, все, кудряшки не в ту сторону. В общем, як завжди. Ой, щоб ви розуміли, це не ранок, а мультипульті. Вирішила зробити собі фарбування і ламінування ресничок. І думаю, зараз напишу майстру, і яка там дата, який час вільний є. Тому що в мене зараз стоїть вибір: або купувати брасматік, або так зробити. Думаю, та ні, я зроблю. Майже на три місяці вистачає. Реснички завжди, і вони ще ламінуються, і вони такі, ну, класні, мені подобається. Пишу повідомлення майстру. Так і так, на коли є вільна дата, який час на фарбування і ламінування ресничок. А телефон же ж пише так, як він бажає, за правильним. Це так буває, коли я з телефона відповідаю вам на коментарі. А окуляри ж не наділа, щоб перевірити, Таня, що ж ти там відправляєш. Получаю повідомлення: Танюш, хочу невеличке уточнення. Що таке харчування ресничок? А яке харчування? Одіваю окуляри, читаю. <laughs> І я написала на харчування і ламінування. Каже, ні, то телефон на фарбування. І я е, ну, набираю фарбування, а воно все одно виправляє харчування. Я знову виправляю на фарбування, воно знову виправляє. Коротше, я записала <laughs> голосове повідомлення. Кажу, я друкую фарбування, а він харчування. Вона, а, зрозуміла. Коротше, записалася. Ну, це буде вже е, у грудні. Тому... Так, дістала м'ясо вже з холодильника. Яблучко я купувала, свинина. Подешевшала трохи, не пам'ятаю скільки, бо це ввечері ходила і купила. Капусточка, ну, чи вся, чи не вся, піде, подивлюсь по ходу. Оце все через м'ясорубку, додам рис. Рис я трошки приварюю. І піджарочка, томатом залила в духовочку. І все. А у нас вчора якийсь такий вечір, примусовий вечір романтику <laughs> був. І ще й Владі квіти приніс. Кажу, о, справжній романтик. Романтик. Знаєте, є така прикмета, кажуть, ем, жовті квіти, якось це не прийнято дарувати, це до, до розлучення чи ще щось там. А у нас такого нема, таких прибамбасів.
Мені подобається, і вже не перший раз там жовті квіти мені чоловік купує. Не знаю, ми якось у ці забобони не дуже віримо. І знаєте, іще що хотіла вам сказати. Оце ж прочитала тільки що повідомлення в особистих. Дівчатка, стосовно вчорашнього відео, я завжди кажу, це моя особиста думка. Я нікого нічого не вчу і своїх думок не нав'язую. Це моя особиста думка. І кожного разу, коли я кажу, думаю, Таня, та це вже тавтологія, ну і так все зрозуміло. Ні, мені пишуть, Таня, а я дивлюсь того, того. Дівчата, дивіться. Якщо вас це заспокоює, у кожного свій вибір є. Як в мене запитали, як я контролюю свої емоції, я відповіла на те, як я контролюю. І те, що я сказала, я сказала, що це моя особиста думка. Тому тут давайте без образ на цю тему. Таня, що не очікувала від тебе, ти розумієш, там таке... Дівчата. У кожного свій вибір, і я тільки за себе відповідаю, тому якось так. Кого дивитись, кого не дивитись, у кожного є свої власні думки, і я кажу свою думку. У вас інша думка, я не кажу, що вона погана, вона ваша. Я не кажу, що моя там гарна думка, вона тільки моя думка. Тому якось так. А то я то про квіти, то про романтика, знаєте, думками про повідомлення, до мені треба сказати.
Оце стою, знаєте, над чим думаю. Багато м'яса виходить. Оце порізала зараз, щоб молоти. Оце, мабуть, завтра буду варити борщик. Тут, ну, таке пообрізала, що на м'ясорубку, ну, воно нормальне, ну, там з жирком і все. І залишається ось такий кусочок іще. Змолоти, думала зробити домашні пельмені.
Просто справа в тому, що якби я була впевнена, що з електрикою все буде норм, ну, у нас майже норм, але бувають ось такі примусові романтичні вечори в нас. Неочікувані. То можна було би зробити пельмені, заморозити їх і все. А так, якщо робити пельмені, це зробила зразу і з'їли. Куди з'їли, куди з'їли, тільки ранок.
Тільки ранок. І що?
Таки вирішила, склала в кульочок той остаток м'яса, покладу у морозильну камеру. І якщо що, не буде світла, тоді я, <laughs> поки воно буде розставати, я змилю і буде, і будуть у нас пельмені. Так, це в нульову камеру поставлю. Це завтра у нас буде борщик. Нульова камера, там нуль градусів. Іди сюди, відкривайся. Там нуль градусів і м'ясо, ну, майже десять днів так може зберігатися. Ось так. Та-дам! Фух, справила. Ага, рис треба відварювати. Ось так. Я так не дуже його буду, так трошки приварю і все. Капусточку, капусту всю порізала, то теж зараз її через м'ясорубку. Та-дам! Зараз зроблю піджарочку, половинку візьму до фаршу, половинку залишу, потім з томатом ще пережарю. Тут уже рис, м'ясо, капуста, сіль, перець. Зараз піджарочка трошки остине. Половинку до фаршу сюди положу. Скільки вже часу? Та, та ще рано. Я зараз формочку складу, голубчики поформую і поставлю у холодильник. Бо це ж на вечір. І потім десь там, коли мені буде вже потрібно, я дістану з холодильника в духовку і все. До готовності, ну, хвилин так сорок п'ять п'ятдесят, коли як. Знаєте, і ще від газу залежить, тому що буває таке, що раз-два і приготувалося як потрібно, а буває щось таке, знаєте, як ото чайник півдня не може закипіти, раніше про це казала. От буває так, тому, ну, десь так, до готовності будемо дивитися, хвилин п'ятдесят.
У формочку додала трішки масла, зараз так розмажу.
Ну, все, дев'ять голубчиків лінтяйок у мене вийшло. Зараз фольгою накрию. Поставлю у холодильник, і коли я дізнаюсь, на який час потрібно, щоб вони були готові, зроблю томат піджарочку, залью і в духовку. В духовці я теж отак фольгою накриваю, вони пропарюються. Якось так.
Так, начебто все таке поробила, те, що потрібно було. Зараз буду йти там по справах, мені потрібно. І хочу вам показати вчора ввечері. Вирішила піти трошки пройтись, прогулятися, змерзла. Зайшла там в крамницю одну зігрітися. А це у нас крамниця сувенірів. Я навіть думала, що його вже нема, того магазинчику, тому що дуже давно я туди не заходила. Але була вражена тим, там були магнітики такі. Я просто не люблю магнітики. Всі мої знають, що магнітики я не люблю. Але б я собі купила, мені там один сподобався, українець з україночкою в обнімашечках. Е, ну, думаю, ні, куплю, а потім десь буде валятися. Ні. Але ж подивилася, і знаєте, ось українська така тематика, петриківський розпис, ну, якось так, так сподобалось, дивилася, дивилася, і там і чарочки такі були з петриківським розписом, з бутилочкою, ну, ложки, зрозуміло, інший там посуд, потім дощечки для кухні. І я думаю, купити дощечку, да, таку, така гарна, з петриківським розписом. Ну, я, мені буде шкода нею користуватися, вона буде просто стояти для краси. Ну, там чотириста двадцять гривень, ну, якось, ну, красиво, дуже красиво. Ось, тому, думаю, треба і моїм показати таку красоту. Все гарно, все квітуче, все красиво. Настрій як? Нормально, не дочекаються. <laughs> Якось так, тримаємось, мої дорогенькі, незважаючи ні на що. І все буде добре, обов'язково. Завжди так не буде.